Христос воскрес, воістину воскрес. В ці пасхальні дні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми сповнюємося пасхальною радістю. Що то є пасхальна радість? Якщо ми дивимося через призму Святого Писання, то бачимо, як міняється настрій, як міняється життя тих людей, які були засмучені, пригнічені, які були поруч із Христом в момент Його страждання, і навіть ті, які через страх, через іудеїв порозбігалися, але в день світлого Воскресіння, коли Христос Воскреслий з'явився їм, їхній смуток перетворився на радість. Їхня тривога і невпевненість перетворилися у впевненість та у тверду віру в те, що Христос воістину воскрес. Про це ми читаємо на сторінках Святого Євангелії, зокрема в Євангелії від Матфея, двадцять восьмий розділ, з п'ятого вірша читаємо. Коли Господь воскрес із мертвих, а жінки-мироносиці прийшли до гробу і клопоталися про те, хто має відкрити їм, хто має допомогти їм відвалити камінь від дверей до гробу та увійти, щоб намастити мертве тіло Ісусове. Але вони зустріли ангела, який промовив до них: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як казав. Підіть і подивіться на місце, де знаходився він». І далі каже: «Ідіть же і хутко скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите, ось вам я звістив». І ось оці жінки-мироносиці, які були сповнені смутку, тривоги, вони сповнилися великої радості і побігли, щоб звістити про це апостолам і всім іншим послідовникам Христа, які повірили в Нього, які слідували за Ним, але в останні ці дні були дуже збентежені подіями, які сталися там, на горі Голгофі. І ось Пасха. Саме слово Пасха означає з єврейської пройти мимо. Ми маємо розуміти, що Пасха – це Свято в Старому Завіті святкувалося як звільнення єврейського народу із єгипетської неволі. Це відбулося у тисяча п'ятсот тринадцятому році до нашої ери, до Різдва Христового. Новозавітня Пасха є сам Христос. Це свято на честь звільнення від гріховної неволі. І ця подія відбулася близько дві тисячі років тому. І ось апостол Павло в першому посланні до Коринфян говорить ці речі, які стосуються, власне, самої Пасхи. Що то є Пасха? Наскільки важливе значення має це для нас із вами. П'ятий розділ сьомого вірша читаємо. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо ваша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуємо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Головний акцент на словах, бо наша Пасха Христос. Мені би хотілося на цьому, власне, акцентувати увагу, тому що багато людей говорять, що Пасха – це хліб. Наскільки все прикута вся увага людей до традиції, що ми подекуди забуваємо про те, що Пасхою є Христос. Не хліб, не якась інша їжа, не те, що ми покроплюємо водою свяченою, а, власне, сам Христос. Тому дуже важливо, бо коли роблять опитування, нерідко можна побачити такі відеосюжети, коли десь там в великих містах, в Києві чи Львові, опитують простих перехожих людей, запитують, що таке Пасха. І вони пояснюють, це хліб. Що таке пасхальні свята? Це коли вихідні, коли можна відпочити, коли можна поїхати десь на шашлики, поза місто, на якийсь пікнік і так далі. І дуже мало тих людей, які дають правильну відповідь, що наша Пасха є Христос. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, про це пам'ятати, що Христос, який був заколений як той агнець, в Старому Завіті окроплювали одвірки дому ізраїльтяни, щоби губитель, ан, ангел смерті не позбавив їх життя. І тільки ті одвірки, які були окроплені кров'ю агнця, туди не приходив ангел-губитель. Всі інші були стривожені з того, що в кожному домі був померлий. І ось, власне, Христос є тим агнцем, який визволяє нас не від тимчасової смерті, але від вічної смерті. Тобто Христос за нас заколотий, як каже Святе Писання, як агнець. Він заколотий за нас і ради нашого спасіння. І цією смертю на хресті Господь відкриває нам двері до Царства Божого. Вірніше, навіть не смертю, бо своєю смертю Він визволяє нас від вічної смерті, а своїм воскресінням Він відкриває нам двері до Царства Божого, які досі були закриті через гріх першоствореного Адама, через первородний гріх наших прародичів Адама і Єви. Тому вся суть, весь зміст пасхальних свят має бути спрямований на особу Христа Воскреслого. Бо саме Господь, який воскрес із мертвих, є нашим життям. Тому Він і каже: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть коли помре, буде жити». Наскільки це важливо. І тому в ці дні і ми сповнюємося великою радістю. Подібно як цією радістю сповнилися жінки-мироносиці. Подібно як цією радістю сповнилися апостоли, коли побачили воскреслого Господа. І всі ті, які були свідками і бачили своїми очима воскреслого Господа, їхні серця сповнювалися великою радістю. І ця радість непроста, ця радість походить від самого Христа, Бога нашого. Тому і ми в дні воскресних днів, в дні оці пасхальні маємо сповнитися цією радістю. Я бажаю, щоб кожне серце, серце кожного християнина сповнилося цією великою радістю, і щоб цій радості ніхто не позбавив нас. Амінь. Христос воскрес, воістину Христос воскрес!